Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему «Культура України кінця XVIII – першої половини XIX століття», яка включає розділи «Освіта, наука, література, архітектура, образотворче мистецтво». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Щодо стану освіти варто згадати таке. Відповідно до шкільної реформи 1803 року у Наддніпрянській Україні початкову освіту давали двокласні парафіяльні школи і повітові училища, середню освіту гімназії, яких на середину 19 століття було 19, а також приватні пансіони. Протягом першої половини 19 століття з'явилися професійні школи, ремісничі училища, фельдшерські школи, училища торгівельного мореплавства, садівництва, виноробства, бджільництва тощо. Проміжну ланку між середніми та вищими навчальними закладами становили ліцеї, які у своєму дев'ятирічному курсі давали середню і елементи вищої освіти. Діяло три ліцеї: Волинський ліцей у Кременці, 1805 рік, Рішельєвський ліцей в Одесі, 1817 рік і гімназія вищих наук у Ніжині, 1820 рік. Щодо вищої освіти, Києво-Могилянська академія у 1817 році була перетворена в духовну академію, яка надавала лише богословську освіту. Натомість відкриваються навчальні заклади нового типу – університети. Перший університет був відкритий у Харкові у 1804 році. В університеті було 4 факультети – словесний, історико-філологічний, юридичний, математичний і медичний. У 1834 році був відкритий Київський університет Святого Володимира, який мав філософський, математичний і медичний факультети. Суттєвими недоліками системи освіти було, по-перше, слабке охоплення. Значна частина дітей шкільного віку не вчилися в школі і лишалися неграмотними. По-друге, її становий характер. Вихідці з кріпаків до середніх і вищих навчальних закладів не приймали. А по-третє, повний різнобій у програмах і відсутність спадкоємності в них. Тому для підготовки до навчання в середніх і вищих навчальних закладах необхідно було наймати приватних репетиторів, що не кожному було по кишені.
Не зайвим буде нагадати, що в усіх типах навчальних закладів українська мова не використовувалася. В Австрії діяв закон 1774 року про обов'язкову початкову освіту для дітей 5-12 років, який передбачав навчання національною мовою, тому в сільських парафіяльних школах навчання для українських дітей велося на українській мові. Хоча охоплені навчанням діти, незважаючи на закон, також складали меншість дітей шкільного віку. Середню освіту давали 18 гімназій, у Галичині 8, Закарпатті 9, на Буковині 1. Закладами вищої освіти був Львівський університет, робота якого була відновлена у 1784 році, а також Цісарсько-Королівська реальна школа, 1816 рік, пізніше реорганізована в технічну і торговельну академії. Навчання проводилось латиною, німецькою, пізніше польською мовами. В галузі науки серед великої кількості українських вчених програма підготовки до ЗНО пропонує звернути увагу на діяльність Василя Каразіна, Михайла Остроградського і Михайла Максимовича. Василь Каразін був видатним хіміком, агрономом і громадським діячем. Саме завдяки старанням Каразіна був відкритий Харківський університет, який по праву носить його ім'я. Михайло Остроградський, український математик, викладав у вищих навчальних закладах Петербурга. Його досягнення високо оцінені світовою громадськістю, і у 2001 році його ім'я внесено ЮНЕСКО до переліку видатних математиків світу. Михайло Максимович – видатний український історик та етнограф, перший ректор університету Святого Володимира. Написав немало робіт з історії Київської Русі і Козацької України, в яких піддав сумніву деякі імперські штампи офіційної історіографії. На завершення теми наука згадаємо діяльність Головної Руської Ради, про яку мова йшла в попередній темі. Вона скликала Собор руських вчених, який відбувся у Львові у жовтні 1848 року. Собор окреслив широку програму організації української науки та народної освіти, схвалив єдину граматику української мови, заявив про впровадження рідної мови в усі школи. На соборі було вирішено заснувати товариство Галицько-Руська матиця на зразок чеської матиці. Основною метою було проведення просвітницької та видавничої діяльності, а також розвиток шкільництва на західноукраїнських землях.
Слід сказати, що, як ми вказували раніше, у західноукраїнських землях значний прошарок інтелігенції складали представники греко-католицького кліру, які немало сил віддали справі культурно-національного відродження українців. То в Наддніпрянській Україні греко-католицька церква переслідувалась, поки нарешті у 1839 році її діяльність не була заборонена, а сама церква ліквідована. У тогочасній українській літературі та мистецтві основними художніми напрямками були класицизм і романтизм. Батьком нової української літератури вважається Іван Котляревський. Відзначимо його поему «Енеїда», п'єси «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник». Завдяки творчості Івана Котляревського стара книжна мова в українській літературі була остаточно витіснена живою народною мовою. Творцем нової української прози небезпідставно вважається Григорій Квітка Основ'яненко. Він написав популярні й досі комедії «Сватання на Гончарівці», «Шельменко-Денщик», повість «Конотопська відьма». Образи героїв, виведених у п'єсах Котляревського «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник», Квітки Основ'яненко, «Шельменко-Денщик», драмі Тараса Шевченка «Назар Стодоля» втілив видатний актор Михайло Щепкін. З інших літераторів відзначимо байкарів Петра Гулака-Артемовського і Євгена Гребінку, всесвітньо відомого письменника Миколу Гоголя, який хоч і писав на російській мові, його твори насичені українським колоритом. Справжньою вершиною розвитку української літератури вважають творчість Тараса Шевченка, який став національною гордістю українського народу. Його перу належать збірки «Кобзар», «Три літа», поеми «Гайдамаки», «Єретик», драма «Назар Стодоля» і велика кількість поезій. В галузі архітектури і скульптури згадаймо будівлю Київського університету «Червоний корпус», споруджену у 1837-1843 роках за проєктом італійського архітектора Вінченцо Беретті. Пам'ятник князю Володимиру в місті Київ, побудований у 1853 році. Над спорудженням цього пам'ятнику працювали архітектори і скульптори Василь Демут-Малиновський, Олександр Тон і Петро Клодт. Варто також відзначити пам'ятник першому градоначальнику 1803-1805 роки та генерал-губернатору 1805-1814 роки Одеси, герцогу Дюку Арману де Рішельє в місті Одеса.
Він був побудований у 1828 році за проектом відомого скульптора Івана Мартоса. Нарешті, серед творів живописного мистецтва відзначимо картини Василя Тропініна «Дівчина з Поділля» і Василя Штернберга «Садиба Тарновського в Качанівці». Визначним досягненням мистецтва цього періоду стала творчість Тараса Шевченка, який є автором понад тисячі творів різних жанрів. Наводимо зображення картин Тараса Шевченка «Автопортрет» 1840 рік, «Катерина» 1842 рік, а також серію офортів з альбому «Живописна Україна», який Шевченко видав у 1844 році. Оскільки в програмі не вказано, які саме офорти потрібно розпізнавати, наводимо про всяк випадок усі шість. У Києві, Видубицький монастир, Судна рада, Старости, Казка, Солдат і смерть. І нарешті Дари в Чигирині 1649 року. На завершення нагадаємо основні дати. 1805 рік. Відкриття університету в місті Харків, заснований у листопаді 1804 року. 1834 рік. Відкриття університету Святого Володимира в місті Київ. 1839 рік. Ліквідація царською владою греко-католицької церкви на правобережжі. Отже, лекція на тему «Культура України кінця XVIII – першої половини XIX століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!